Темрява, боляче, я не знаю, що далі. Холодно, мов зима на вокзалі. Знову ти в образі світла прийдеш. Схований заживо, я не знаю, що буде. Знову це віра міцніша за камінь. Полум'я в серці завжди живе. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. У собі сам на сам я із думками лишусь, тільки но в небо дивлюсь і благаю досвіта, душу нашу почуй. Помилки всюди є, двадцять чотири на сім. Знову ми робимо, робимо, ми ж не робимо.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Падаємо і знову встає. Десь Там янголи плачуть, янголи чують наші молитви десь. Там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики десь. Там янголи плачуть, янголи чують наші молитви десь. Там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики десь. Там янголи плачуть, янголи чують наші молитви десь. Там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви десь. Там янголи дишуть, янголи бачать сховані крик. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви десь. Там янголи дишуть, янголи бачать сховані крик.
Сам і душу раба Твого упокой, і нині, і повсякчас, і на віки, єдина чистая і непорочная Діво родила. Моли за спасіння.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій, сущого раба Твого Станіслава йому, предвічний Твоєму Отцеві, з Пресвятим Твоїм Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
А завтра ти хворий, а завтра, можливо, змінишся судьбою, підеш ти скитати гіркою сльозою. Змінишся судьбою, підеш ти скитати гіркою сльозою, а завтра, можливо, сирая могила Візьме й не поверне Господня я сила, сирая могила, візьме й не поверне Господня я сила. Мати не сина на нас.
Шановна родино, дорога матусю, від імені Президента України, від імені Головнокомандувача Збройних сил України, від імені всього українського народу прийміть цей прапор, під яким мужньо воював ваш син Слава. Славу тричі!
Темрява, боляче, я не знаю, що далі. Холодно, мов зима на вокзалі. Знову ти в образі світла прийдеш. Схований заживо, я не знаю, що буде. Знову це віра міцніша за камінь. Полум'я в серці завжди живе. Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви. Десь там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики.
І не введи нас у
Десь там янголи плачуть, янголи чують наші молитви десь. Там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики. У собі сам на сам я із думками лишусь, тільки но в небо дивлюсь і благаю до світа, душу нашу почуй. Помилки всюди є, двадцять чотири на сім, знову ми робимо.
Дуже цікавий, веселий, добрий, хороший побратим. Виїхав на Запоріжжя, рідше оставався на полігоні в Точі. Добра людина.
Як ставився до служби?
Він, як і всі, всі були вірні, всі були віддані, гарно служив, нарікань немає.
Там янголи плачуть, янголи чують наші молитви десь. Там янголи дишуть, янголи бачать сховані крики десь. Там янголи плачуть, янголи чують наші молитви десь. Там янголи дишуть.